Стосовно стін, ось тут, наприклад, є перша помилка, тому що вони у нас побілені. Побілені стіни — це погано, тому що побілка, вона поступово осипається. Це пил. Пил потім, коли заходить хряк, підіймається і все це заходить в сперму. Тобто ось наша помилка номер один – це стіни невідповідної якості. В ідеалі стіни мали бути облицьовані пліткою або бути просто бетонні без будь-яких покриттів. Їх зручно дезінфікувати, мити, очищати. Потім йдемо до покриття безпосередньо. Що ми тут бачимо? Сам, сама підлога зроблена дуже непогано, тому що вона бетонована, вона ще додатково покрашена, вкрита металевими листами, тобто дозволяє з ній дуже гарно працювати. А ось тут починаються проблеми, тому що те, що ми бачимо, це ай-яй-яй і караул. В принципі, опилок не має бути ні в якому разі, тому що щойно хряк на них ступить, ми одразу бачимо, оце все підіймається, оце все потрапить всередину спермодози, і ми матимемо неякісну сперму, а в гіршому випадку повну аглютинацію.
А що має тут бути замість опилок?
Тут все мало б бути в бетоні, а тут має бути посередині невеличкий гумовий килимок або величкий гумовий килимок, це дозволяють вам фінанси. Чим він більше, тим він менше ковзається, тим хряк буде спокійніше стояти і більш гарно втримувати рівновагу.